Муфаса являє собою одночасно як продовження, так і приквел до найкасовішого мультфільму в історії індустрії «Король Лев» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ігровий, хоча це і не ігровий, анімаційний, о, точно, анімаційний, анімаційний ремейк класичного «Короля Лев» свого часу більше розчаровував, а не сподобався загальному глядачу. Мультфільм був дуже тьмяний та небарвистий, як, наприклад, оригінал тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Історія копіювала оповідання просто кадр у кадр та не пропонувала чогось нового. Ну а емоцій у тварин і взагалі не було. Це виглядало красиво, але нудно. І у Дісней було більше як один мільярд причин продовжити доїти цей франчайз та зробити висновки. Що вони зробили з цим самим Муфасою? Як я казав раніше, оповідання тут буде відбуватися у двох часових лініях. Одне – це історія маленького та юного Муфаси, яке відкриє таємницю щодо його трону та на яких таких виборах він отримав владу, якщо в Африці постійно йдуть війни. М? Ну а друге – це сучасність, де нас чекає не смішні Тімон і Пумба, а також маленька донька Сімби Кіара. Для неї, до речі, і буде вестись оця вся історія. І як на мене, таке рішення хоч і має логічне підґрунтя, але дуже сильно збиває темп оповідання. Тільки-но у Муфаси починає вибудовуватись щось цікаве у його часовій лінії, і одразу режисер кидає нам у лоба дитячий гумор Тімона про сраки, сакі, пісі, какі, або ж питання Кіари, яке і так всім зрозуміло. Я думаю, що це було зроблено з погляду на малечу, якій треба було відпочити від основної історії, але це можна було зробити більш якісніше, більш цікавіше і, напевно, більш смішніше. Якість гумору в цій історії, ну, не сильна сторона, скажу так. А ось саме оповідання Муфаси на диво вийшло цікавим та динамічним. Нові персонажі тут харизматичні і не поступаються навіть другорядним персонажам оригіналу. Так, з розкриттям цих самих героїв тут є певні проблеми, але як до казки і мультфільму, моменти ці не критичні і вони ніяк не руйнують атмосферу мультфільму. Хімія між Тако та Муфасою, Тако це Шрам, присутня, хоч і втрачається у кінці оповідання через магію поганого сценарію у вигляді неймовірного засобу підслуховування та образ на пустому місці. Classic. Ну і фінал виконаний досить епічно і грандіозно. Я б сказав, він навіть, ну, якщо і поступається оригінальному Король Лев, то зовсім трішки. Що ж до технічного виконання, то мені дуже сподобалась візуальна частина. Проект, як і Король Лев дві тисячі дев'ятнадцятого року, виглядає просто неймовірно. І разом з реалістичними тваринами, чудовою анімацією цих самих персонажів та фотореалістичними пейзажами ми отримали і емоції тварин, які не викликають страх чи крінж, а більше є милими спробами розвеселити малечу та оживити героїв. Тепер хоча б зрозуміло, що вони роблять. Музику в цей раз, на мою думку, завезли більше, ніж у минулому фільмі, а ось якість пісень навпаки знизилась. Хоча це загальна проблема всіх сучасних мультфільмів та мюзиклів. Текста та сама музика набагато поступається класиці. В цілому ж Муфаса — це дуже хороший сімейний фільм, у якого лише одна проблема – це дуже невдалий Король Лев дві тисячі дев'ятнадцятого року, який хоч і зібрав просто трильйон грошей, але зробив франчайз токсичним. Через це і до Муфаси було скептичне ставлення у дуже багатьох людей, ще до його прем'єри. А багато людей і взагалі не розглядали цей фільм для перегляду з сім'єю під час новорічних свят. Що я тут можу сказати? Ну, лише одне – дайте шанс Муфасі. Цей проект сподобається як дітям, так і дорослим. Це добре, цікаве і гарне оповідання з прохідними музичними вставками та зайвою ідеєю розділення історії на часові лінії, але в цілому це хороший фільм. Ах так, і окремо хочу подякувати Дісней, що в мультфільмі немає трансгендерних тварин або гейських відносин. Дуже, блін, вдячний, що ви не засунули це у дитячий мультфільм про тварин. От прям від душі дякую. На завершення я хочу подякувати всім спонсорам цього каналу, яких ви зараз бачите на екрані. Особливо хочу згадати Дмитра та Дар'ю, Олександра Вороновського, Павла М, Павла Головачова, Фрімена, Ярослава Левченко, а також особливо привітати мегаподякою до Звероїда та Понірака. Якщо вам теж подобається цей проект та ви хочете отримати додатковий контент, можете пройти за цим ку ар-кодом або ж перейти за посиланням у першому закріпленому коментарі. Ну а на сьогодні ж все. Муфасинайте!